Раз відпустив, відпустив.
Ноль. Ми тут всі зібралися.
Воно йде, видно, да? Воно йде. А тоді стоп і все, і далі пішов.
Це важке слово сказати антигон, але я завжди путав словом антигопнік.
Тільки це, це, це червона.
Пояснюю вам, ви написали, що ми сьогодні будемо обговорювати сотника тридцять другої сотні Олега Соломченка. Не забиваємо в папірці і давай, Алік, не навкруг і не на... навколо. Говоримо, якщо у вас є якісь пропозиції, питання, замітки, докази, то ж давайте до справи, будь ласка. Я маю на увазі про сотника Олега Соломченка.
Ну, тільки уточню, що обговорюємо не людей, обговорюємо процеси. І було написано, обговорюємо не Соломченка, обговорюємо діяльність. Ви уважно навчіться, навчіться уважно слухати.
Оголошення. За ініціативою громадського об'єднання «Єдина громада» минулої неділі відбулися загальні громадські збори за участі депутатів районної ради, на котрих традиційно розглядались питання ставлення територіальних громад та ряд інших актуальних питань спільного життя мешканців Косівщини. За ініціативою громадських активістів Майдану зборами активістів Майдану зборами було ухвалено рішення про проведену в наступну неділю двадцять другого червня публічного обговорення діяльності сотника тридцять другої сотні Майдану Олега Соломченка. Для участі в зборах запрошуємо всіх зацікавлених осіб. Збори відбудуться в приміщенні районного будинку культури міста Косово о чотирнадцятій годині. Якщо
Ну, так я, так я, ні, так я і сказав діяльності сотника, а не сотника. Тому давайте по суті. Добре. Хлопці, якщо його, я, я дам відповідь.
Алік,
Я вчора з ним сам особисто спілкувався.
можна я слово возьму?
Ви задали питання просто.
Шановні, я є керівник тридцять другої сотні. Всі мене знаєте, хто в сотні є тут, всі знають. Є тут заступник сотні. Відсутній зараз є сотник тридцять другої сотні, бо він зараз знаходиться в Києві. У вівторок він виїхав з Косова. Ми, які є претензії до сотника, є дотепер ще сотня, вона не розпущена. Прапор сотні знаходиться на Майдані. Які є претензії у громадськості, звертайтеся до нас, ми свого сотника Обговоримо у закритому примі... у закритому і винесемо рішення, чи він буде сотником, чи не буде сотником. Але уся сотня дотепер пробували її вже раз колоти, другий раз колоти, щоб сотника зняти. У нас це в сотні питання відпало. Бо це, ця людина не одному життя врятувала, і не, не один сьогодні тут у залі не сидів, якби не він. Це є хлопці з Національної гвардії, шостий блокпост, що про них взагалі забули. Він вийшов на Парубія і спеціально по них послали вертоліт. Які є питання у письмовому вигляді, звертайтеся до другої, тридцять другої сотні, і це питання буде знято. І коли нема сотника, людини, старайтеся її не обговорювати.
Правильно.
Ми на Майдані. Люди, ми на Майдані за що стояли три місяці? За що наші друзі там багатьох з наших нема, що ми...
До Соломченка.
За що вони були? Зняття Януковича, повна перезагрузка влади, це Верховної Ради, місцевих органів ради і люстрація.
Давай, не Вова, не кричи. Дирижер. Добре, тепер я буду говорити за
Нема людини, не треба обговорювати.
Та ти що?
Соломченка.
Мікрофон.
Мене названо, почекай. Мене названо провокатором, так? Імені Соломченка, ну почекай, не кричи уже. Я кажу, що мене Соломченко назвав тітушкою провокатором.
А де тут є Соломченко? Ти його видиш?
Нема, я кажу, білий
Ну то що ти про нього говориш?
Я чітко
білий
Давайте не говорити зараз.
сказав, я чітко сказав, написати в письмовому.
За таких обставин, коли люди приносять сигарети, яка дасть сигарети людям у, у будці. Він каже, переходить і каже, які сигарети є. Я був, ви були теж у дві тисячі четвертому році. Той самий механізм построєний от дві, коли та, та сама, той самий деребан, ті самі гроші, то все саме.
Я був. Тепер я тобі...
Скільки з Косова йшло людей, скільки верталося, коли я сказав, дайте списки, що я через тиждень поїхав звідти за свої гроші, а Соломченко сказав, а, а Соломченко назвав, що я провокатор був. Вот, а коли тут приїхали і казали, що Гладун був, Рептичка була, коли казали, що сто п'ятдесят чоловік поїхало, сто п'ятдесят чоловік приїхало.
Можна я дам відповідь?
Почекай,
Бо Рибчичку
Чекай.
почекай, коли я сказав, а ну, по...
кликали, Рибчичка сказала, що назад вона гроші не давала, я взагалі не
а ну почекай, коли я ти говорив, коли я сказав Рептиці, вона мене назвала, відкрито кажу, провокатором, дебілом, чим вона лише в Косові не називала. Володя, Гладуна нема, Гладун теж це чув, купа народу це чуло. Було таке, я хотів ці питання висловити Соломченко, що він назвав.
Якщо вона казала,
Ні, Соломченко казав відкрито.
Вона це не він. Це є чоловіча стать і жіноча.
Що,
До Рибчички
Вона це не він.
Ні.
Він це чоловіча стать, а вона жіноча.
Він, от є. Ми збираємо піраміду в цьому, ті з Березова чоловік шукав мене, що Соломченко позвонив, що там є провокатор. Є купа народу, купа свідків. Я хотів у Соломченка запитатися, хто це? Його нема. Чому?
Шановний, вам я, я даю відповідь вам.
Тут нема про що говорити.
Ну, та про що говорити?
Звернись письмово до тридцять другої.
Яке письмо? Ну я...
Письмово для нас. Прийди, візьми пару свідків, що тебе Соломченко назвав провокатором і це не давав.
А ну чекайте, хлопці, бо таке перечуття. О, зараз він скаже вам, сотників були, був Соломченко.
Почекай.
Слава Ісусу Христу!
Най слава Богу.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Небесній сотні тричі! Слава! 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 Україна!
Без цих церемоній. Ми тако Я маю на увазі, що говоримо, ми хотіли по ділу.
Давай, послухай, ти депутат? Чуєш? То, що ти маєш, послухай, що, давай, давай так, давай, ти не, не знаєш. Значить так, я, е, зараз послухайся, і сотні Гуцульської сотні Олекси Довбуша.
Я теж не знаю.
Верховину мене, як я, ми, ми створювали цю сотню, я зараз все розкажу, якщо хочете мене послухати, то, то послухайте. Якщо ви не хочете мене слухати, будете перебувати, я не, не збираюся ні з ким сваритися, і не збираюся ні з кому, ви мені конкретні питання подавайте, я вам буду відповідати. Е, коли, я зараз все розкажу, якщо ви хочете мене вислухати, тоді вислухай і не перебивай. Коли ми створювали цю сотню, коли ми створювали цю сотню, це було, я прийшов на Майдан двадцять першого грудня, двадцять першого грудня є Славко, е, Карась Іван, є Славко, е, так, ну менше з тим, Мельничук ще як, ну я собі Славко не говорю.